Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Міша Бойко FISHING. І сьогодні я на Івачівському ставочку буду ловити окуня. В пролові, в принципі, очікується щука, але буду плавати по руслах, буду шукати великого окуня. Я надіюсь на хороший результат. Отож, погнали! Є. Окунець. А от і перший є бандитик. Перший, значить, в нас є. Ось такий красунчик. Боже, які вони тут гарні івачівські окунята. Зараз ми його швиденько зразу фоткаємо. Чикс. Так, значить, окунець у нас на мою улюблену приманочку по весні. Upstream Sugar 2 дюйма в кольорі моторне масло. І от такий пасажирчик летить в воду. Скорчився як йорш на льоді, на кризі. І так, коротше, полетіли, пацани. Оце хто у нас? О! Є. Красунчик. О! Це вже побільший. Це вже у нас побільший пузатий сумбучок. Ось такий. Дивіться, який гарний. Як він переливається круто, які в нього гарні плавці. Просто. Шкода, що цей <laughs> вид риб не виростає до гігантських розмірів. Там, наприклад, п'ятерка, уявляєте, якби окуні 5-кілограмові плавали.
О! Це, напевно, вже щука. Бо дуже давить. Да. Це маленький шнурсин. Маленький шнурсин схопив мою окуневу приманочку. Чикс. Зразу йому фотографію на пам'ять. Такс. Sugar. Відпусти приманку. Піська. Все, приманка летить. І щукой такий з сальтухою летить. Так, рушничок. Так. І прошу зауважити, в мене стоїть 0,55 флюр. Я думаю, що з тоншим, звісно, результат би був кращий, наприклад, з 0,35. Можливо, навіть і перев'яжусь. Але весна така штука підступна. Може сісти крокодил. От реально вже не раз були випадки, коли людям просто весною там на ультрік залітали здоровезні-здоровезні щуки. Тому треба бути хоч наполовину готовим до цього. Бо 0,35... О, окушарик сів. Мацьопенький. Такс. До речі, знаєте що? Буду фоткати кожну рибу і потім підіб'ю кількість, скільки я їх зловив за цілий день. Тихо, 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 малесенький. Чи не фоткати? Та ні, можна і фоткати. Отак. Все, просто для кількості буду знати.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ух. Гарнючий був, гарнючий був капець. Ай-яй-яй-яй-яй. Така покльовка була, підсікаю, чую, бух, є. Напевно, знов щука. Бо давить. О. Ще одна зубочистка. <laughs> Хе-хе-хе. Мацьопік. Такий ось. Може, ти ще сама злетиш, щоб я тебе не чіпав. Таке маленьке, таке зле. Таке злюче. О! Підсіло. Давай сюди. <laughs> Ой, це вообще прикол. Це вообще прикол. Ай. Боже мій. Та нащо ти мені в тому чуні? Та нащо ти мені в тому чуні? Тихо, тихо, тихенько, тихенько. Тихенько. Тихо. Ух ти шо, оце подача була. Оце подача була крута, вау. <laughs> Знов заборонені риби клюють. Ох і заборонені риби.
Боже, боже. Це ужас, це ужас. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, що ви творять? <laughs> Вона зупиниться сьогодні чи ні? Ваші ставки, будь ласка. О, все, закінчились піруети. Відкривай кабіну. Так, приманка доживає вже свої останні закиди, але використовуємо її по максимуму. Поки не розлетиться взагалі в астрал. Як вони класно клюють на падінні, це капець. Так, вдів я курточку, бо сонечко зайшло і стало холодно. І переплив на 20 метрів. Змінив подачу, став якраз за вітром, щоб шнур не видувало. Ух ти що! Оце ого! Це щука і трошки більшенька за ті всі, що були. Це була гарна подача. А, вона просто... А, ні. Що вона якось так дивно перекрутилась. Ну, у неї шансів зійти не було взагалі. О, це вже така прикольніша. Побита якась. Це sugar лупашить, ні? Ото лупашить мощно. І гачок гюрза. Щуки, ви мені не цікаві. Не цікаві, не цікаві, не цикади.
Надіюсь, окунь. Та ж ну що ж таке? Знову щука. О, господи боже мій. Та тихо, тихо, заспокійся. Спокійся, віддай приманку, летиш назад. Відкрий писок. Дивіться, яке воно, як зміюка. Зміюка з'їла того мого шугара. Зубате. Таке, ну, той приманку. О. Який той шугар вже нещасний. Дивіться, хвіст тут відривається з одної сторони, з другої. Сама п'ятка побита. Він же ледве на гачку <laughs> тримається. Але я ловлю, поки його, ну, поки він аж реально не буде злітати з приманки, так що це мені буде незручно. Або поки його не з'їдять, не відкусять йому хвіст. І на тому станеться. Тут мають бути здоровезні окуні. Мають бути, вони тут тусять. Кабани такі грубі. Треба просто знайти їх. Ух ти що. Ти не окунь. Ти чо? Ти що? Тю-тю? Буду я швиденько переміщатись, в принципі, по цих вимостках. Швиденько їх прокидаю, зроблю ще декілька перестановок там до Юри бази допливу. І далі, напевно, пошурую зразу на ОТМР. Буду пропливати такі невеликі відрізки, скажімо так. Але хочу половити на різних глибинах і якби різною технікою, різними приманками. Тому зараз буду переміщатися. Так, змістився я на 50 метрів. Проплив вимостки деякі. Спробую ще тут пошукати. Бо він стоїть в переміжку з щукою.
Це по весні можна такого кабана завалити. Охо-хо-хо-хо. О, хто ти там? Певно, окунь. Чи ні? Поведінка окуня. О, о, о! Вот він, бусанчик, вот він. Оце він, оце він. О! Вот кого ми шукали. Вот кого ми шукали. Оце він. Оце він. Просто подивіться, яка бамбула. Ви просто подивіться. Оце цей пасажирчик, за яким ми шукали. Ох. Красень. Красень здоровезний, пузатий, весняний, сильний. Ех. Ех. Давай сюди. Приманку. Ну. Пробив капець. От такий. Крутий. Будемо його відпускати. Опа. О. Все. Sugar вже дуже злазить. Потрібно його замінити на новий. І такс. Цей ставимо сюди до відпрацьованих. І треба в коробочці знайти новий. Так, коробочка у нас, значить, ось ця. Ай-яй-яй, а в мене їх тільки 3 штуки залишилось. Є ще. А ні, в принципі, є ще в оливці, є фіолет. Не пропаду. Нема біди. Нема біди, не пропаду. Трохи косу вчепив, але вже. Ух ти. О, це була подача. Ох, це була... Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Сюди, сюди, сюди. Все, все, все. Не показуй коники, не показуй коники. Коники на балконику. Тихо. Опа.
Таке от чудо із чудес. Давай. Бульк. Пішла, не боялась. Ні, шугари обривати не можна. О, відстрілив чітко. Якийсь шматок вимостки, напевно, в воді лежить. І я за нього зачепився. Основна моя порада, коли зачіпляєтесь за якісь такі от металеві чи дерев'яні об'єкти, то якщо чуєте, що вперлись, не смикайте різко, типу спінінгом, бо ви ще більше заганяєте гачок. Краще зразу відпустити і отак легенько попробувати в натяжечку повідстрілювати. І воно тоді легко відходить. Це така моя вам порада. Мінімальна. О, була покльовка. Ух ти що! Клює. На протязі одної проводки мав дві покльовки. Ось так. Прямо по курсу. Ану. Ну, трошки не туди, але зараз, я думаю, там плюс-мінус метр вліво, метр вправо. Зараз ми їх доберемо. Бо щука зазвичай, якщо клює, то не промазує. Ну, якось вона так завжди січеться. А от окунь мазіла добрий. Якщо вони там цікавились приманочкою, то я думаю, вони зараз її доберуть. Багато дрібного стоїть поміж нормальною рибою. Не добрав. Дивно. Можливо, дійсно важливо кидати саме в ту точку, де була покльовка. От тепер я кинув добре. А ну. О! Блін, ну це... Що це за фігня? Це ж точно покльовка була.
Аво. Підсів. Я ж кажу, що точно була покльовка. І от такий малючок. І дивіться, 2 дюйма заїдає повністю в заглот. Навіть не париться. Навіть йому не страшно. Такий він розбійник смугастий. А ну, може він ще там не один стоїть. Може ще якийсь дідусько його там плаває. Зараз ми перевіримо цю інформацію. О, окунь. Дуже трясе головою. Чи ні? Хто там? І давить. Ще один такий бусанчик. Опа! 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 Дивіться який. Дивіться який. Ха-ха-ха. Це вообще пожар. І такий. Пасажирчики. Ану, для тіктоку щось знімемо. Що, ну покажи, покажи, покажи. От такий от красень. Красунчик. Давай летиш в воду. Ух, який звук був крутий. О. О. Ух ти що.
Опа. Оце так була покльовочка, якщо чесно. Втулило так по-батьківськи. Треба ж доставати приманку з кабінету. І така манюня летить. Часто попадаєте на такі роздачі щуки? Ой, бля. Що твориться? Що твориться? Боже. Дика щука. Ладно, будемо її приймати. Ух ти що, ти що, ти що. Опа! О! Це вже за сьогодні найбільша. Так, будемо її звільняти. І обов'язково випускати. Такс.
Примануха сюди. Ну, така от гарнюня. Хороша, така грам 700-800 вже. Все. Полетіла. Ні, ну братва, ну тако будьте нормальними, будьте людьми, будь ласочка, поставте лайкосик, підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Це мене мотивує. Ух ти ж. Ух ти, гарно, гарно. Гарно, гарно. Давай, малесенька, сюди виходь. Давай, давай, піднімайся. Ух, ніхуя собі!